Вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години. Сьогодні вітаю всіх Ксеній. Саме шостого лютого свято День Ксенії Петербурзької. Нам останнім часом все щось не подобається, всі міста якісь, ті, що з Московії, ті, що з Русі, святі там Серафім Саровський, Ксенія Петербурзька, там будемо ще й інших ростовських та інших згадувати святих. Це наші святі. Це всі святі, які православні святі, вони не мають меж на, на, в нашій землі, і ми гоноруємо Ксенію Петербурзьку, чому вона заслуговує на нашу повагу, чому святі отці признали її саме святою. Послухаємо розповідь отця Андрія.
шостого лютого Свята Православна Церква вшановує пам'ять великих угодників Божих, а серед яких особливу увагу ми приділяємо блаженній Ксенії Петербурзькій, а також і іншій Ксенії, преподобній Ксенії, яка жила трошки раніше за Петербурзьку Ксенію в п'ятому столітті в Римській імперії. Вона була дочкою знатного римського сенатора, але при цьому виховувалася в побожності, виховувалася в благочесті і також хотіла життя своє і дівство своє посвятити Богові. А тому ще в досить юному віці вона ну, фактично втекла від своїх батьків із своїми двома служницями, взявши з собою трохи коштів. І те місто, де вона приїхала, там вона викопала землю, збудувала храм на честь святого Стефана, також заснувала монастир, і місцевим єпископом була поставлена дияконисою і служила Богові. Все своє життя посвятила служінню Богові. Коли преподобна Ксенія помирала, на небі було таке знамення. З'явилося сяйво у вигляді вінка, а всередині в цьому сяйві сяючий хрест. І коли хоронили преподобну Ксенію, багато людей приходили, доторкалися до її тіла і отримували зцілення від своїх недуг. І це сяйво, це знамення на небі супроводжувало похоронну процесію до тих, до тих пір, поки преподобну Ксенію не погребли, ще іншою не похоронили. І ще іншою великою святою, яка жила вже трохи пізніше, церква вшановує і блаженну Ксенію Петербурзьку. Вона жила у вісімнадцятому, на початку дев'ятнадцятого століття і була ревною християнкою. Її чоловік Андрій Федорович був півчим, півчим хору місцевого храму і в молодому віці помер. Помер раптово, без сповіді, без причастя, і дуже це сильно вразило Ксенію. І вона, будучи двадцятишестилітньою вдовою, вирішила життя своє, решту життя свого посвятити Богові. Особливим чином, особливим способом вона фактично стала юродовою. При цьому, будучи при повному розумі, вона вдавала, що вона безумна, і таким чином Вона, коли помер чоловік, сказала, що Ксенія померла, а мій чоловік Андрій Федорович вселився в мене. Вона одягнула його одяг і ходила по вулицях і, ну, вдавала себе безумну. Але коли, а все майно, яке в неї залишилося, вона роздавала бідним, нужденним. Наприклад, своє помешкання вона віддала одній жіночці Параскеві, яка жила, яка орендувала в неї помешкання і жила в її квартирі. Вона їй подарила це помешкання. І всі свої статки, які в неї були, вона роздала бідним, роздала нужденним. При цьому родичі навіть відвозили її до лікарів, щоб ті написали, що вона хвора, що не можна, не можна, щоб приймали ті, кому вона віддає це майно. Але лікарі підтвердили, що вона цілком здорова. І спочатку люди кипкували, насміхалися із Ксенії, але згодом побачили, що окрім безумства в неї є якийсь особливий дар. Фактично вона була прозорливою, і згодом вже багато людей приходили до неї за порадою, не тільки бачили її на вулиці, матері, наприклад, підносили до своїх дітей, щоб вона погладила їх по голові, бо знали, що якщо вона тільки доторкнеться, а в батьків була також віра, і діти отримували зцілення. І так свята Ксенія служила ближньому, служила людям, а таким чином служила і самому Богові. На Смоленському кладовищі споруджували храм. І вдень працювали працівники, а Ксенія вночі приходила на місце будівництва і на рештовки виносила цеглу. І коли зранку працівники приходили, вони не розуміли, звідки на рештовку вже береться заготовлена цегла для будови. Згодом дізналися, що це була блаженна Ксенія. Одне таке от особливе чудо дійшло до наших часів з розповідей її сучасників. Вона одного разу прийшла до тої жінки Параскеви, яка жила в її оселі, якій вона подарила свою оселю, і каже: Бог там тобі сина подарив, а ти сидиш вдома, біжи на Смоленське кладбище, і там тобі Бог сина подарив. Ця спочатку здивувалася, але потім послухала, прибігла на цвинтар і біля дороги побачила, що зібрався натовп людей, і там лежала жінка, яку на дорозі збив ізвозчик случайно. І ця жінка була вагітною, от дитинка встигла народитися, а сама мати загинула. А потім ця Параскева взяла цю дитину до себе і виховувала її в побожності, в благочесті. І, а ця дитина, в свою чергу, потім і на старості літ доглянула і Параскеву. І багато інших чудес траплялося за життя блаженної Ксенії. І за її життя, і після її смерті, коли вже її похоронили, багато людей приходили на могилу, а потім на могилі цієї угодниці Божої було споруджено часовню. До цих пір товпи людей зі всіх країв світу спливаються до того місця, щоб помолитися до блаженної Ксенії. Вже в наш час, в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, Синодом Православної церкви було прийнято рішення причислити блаженну Ксенію до лику святих. Таким чином ми вшановуємо цю велику угодницю Божу і молимося до неї, просимо в неї заступництва, просимо в неї покровительства.